Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деяким пенсіонерам виплачують пенсію на півроку наперед, хто потрапив до списків. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частина пенсіонерів мають право отримання пенсії наперед. Як це зробити? Українське законодавство передбачає виплату пенсії деяким пенсіонерам за шість місяців наперед. Йдеться про тих громадян, які вирішили змінити місце проживання, про це нагадали в Пенсійному фонді України, стаття п'ятдесят один Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачає виплату пенсії за шість місяців наперед пенсіонерам, які вирішили виїхати за кордон на місце проживання. Отримати свої збільшені виплати можна перед від'їздом, при цьому слід написати відповідну заяву до Пенсійного фонду України, крім заяви, при зверненні до сервісного центру пфу слід подати паспорт громадянина України для виїзду за кордон з відповідним записом про виїзд на постійне місце проживання за кордон, або паспортний документ іноземця, або документ, що посвідчує особу без громадянства, довідку про зняття з реєстрації місця проживання в Україні.